Ну, звичайно, війна змінила всіх нас, змінила весь український бізнес, змінила всі бізнес-процеси, дуже вплинула на команду. І UNIT.City не є виключенням. На початок війни ми, напевно, втратили близько 40% наших резидентів. Про якусь прибутковість в умовах війни будь-якому українському бізнесу говорити важко, тому що навіть якщо є прибуток, то він йде на підтримку Збройних сил України, він йде на підтримку обороноспроможності України, на будь-які інші сфери для того, щоб ми перемогли. Соціально свідома частина українського бізнесу, ми залишаємося тут, ми створюємо можливості для стартапів, ми створюємо можливості для продуктових компаній, ми активно працюємо з корпораціями, як українськими, так і міжнародними. Ну і ви бачите, що у нас кожного дня відбуваються якісь заходи. Сьогодні безпосередньо до нас приїхав професор зі Стенфорда, який прокачує всіх наших стартапів, які ми відібрали за останній період, в якостях пітчингу, body language, все, що стосується того, як ти правильно маєш подати свою ідею, як ти правильно можеш її захистити, тому що подача – це, напевно, 75% успіху будь-якого стартапа. Концепція зелених міст – це не є нова тенденція. Цій тенденції вже близько 25 років. І починалась вона насправді трішки з іншого тренду, який передбачав п'ятихвилинне або 10-хвилинне місто. Це те місто, коли ти і живеш, і працюєш, і займаєшся спортом, і займаєшся освітою, дозвіллям, ти маєш майданчики для діточок. І саме такі місця і передбачають зеленість, оскільки люди, які не подорожують далеко, вони витрачають менше ресурсів. Якщо говорити про sustainability, насправді в Україні є дуже класні команди, які активно працюють для того, щоб вибудувати для корпоративного сегменту цю концепцію sustainability, цю концепцію сталості, і на Unity вони тренувались. Тому можна сказати, що ми такі піонери в будь-яких нових радикальних зелених технологіях. У нас є вторинна переробка води. Так? Тобто вода, яка використовувалась там в певних місцях, вона може бути повторно використана для поливу, наприклад, газонів, що також значно зберігає ресурси і, в принципі, виконує ту функцію, яку ми ставимо перед собою. Якщо говорити про майбутнє відновлення України, це все будівництво має бути побудовано на системі BIM. Це Building Information Modeling. От уявіть собі, що це все будівництво, яке відбувається, воно спочатку робиться в цифрі. І ми бачимо Як буде виглядати об'єкт, як в ньому відображаються системи управління, системи комунікацій, системи водопостачання, водовідведення, електроенергії, тепла і так далі. Ця система, вона працює і на великих інфраструктурних об'єктах, наприклад, на дорогах, на аеропортах, на готелях. Коли ми оцифруємо все майбутнє будівництво, все відновлення, то і управляти потім цими активами буде значно простіше. Екологічна рутина, вона починається в першу чергу з сім'ї. І я точно погоджуюсь, що так як ми виховуємо наших дітей, так і потім наші діти будуть ставитись до нашої планети. А воду ми заощаджуємо навіть під час чистення зубів, а електроенергію намагаємося вимикати в будь-який час, коли ми бачимо, що вона просто не потрібна. Ну, але найважливіша звичка, яку я переслідую в своєму житті, це чистота транспорту. І я користуюсь виключно електромобілями, і ці електромобілі не лише заощаджують кошти на пальному, тому що, ну, власне, до 3-4 разів дешевша експлуатація електромобіля, що цей відсоток заощадження можна навіть збільшити, якщо заряджати електромобіль по нічному тарифу вночі. Ну, справді, існує величезний міф про те, що електромобілі і довгі поїздки – це речі несумісні. Україна дуже прогресивна країна, якраз з точки зору розвитку інфраструктури, яка дозволяє заряджати такі автомобілі, як BMW, ну, протягом півгодини на 80% заряду батареї. А це дасть вам автономність 450-500 кілометрів. Доїхати з Києва до Львова, чи з Києва до Одеси, чи з Харкова до Києва взагалі не проблема з одною зарядкою. Якщо ви початківець, то я все ж таки радив би вам звернути увагу на моделі менш потужні. А якщо ви просунутий водій, то підбирайте потужну, класну машину з великою батареєю, яка дасть вам можливість довгої автономії на 500, 600, 800 кілометрів. Ну і, звичайно, динаміка руху. Тут електромобілі просто, просто унікальні через те, що настільки швидко прискорюватись і настільки легко керувати як електромобілями, вас не вийде жодною машиною з звичайним двигуном. Пережити ці емоції вперше, ну це спогади на все життя.